Анонімний Автор. Зміна номер сім. Найкращі таланти. Читає Анонімний Читач. Частина дванадцята. Безсоння. Ніч. Усі, крім трьох постів, сплять. Павло ніби спить, ніби і не спить. Щось середнє. «Відкрий очі!» – почувся голос з темряви. Парубок так і зробив. Перед собою він побачив лише солодко сплячих сусідів. У Роми навіть нога вивалювалась з другого поверху. «А ти не можеш здогадатися?» – крикнув жіночий голос. Його чув, мабуть, тільки Павло, бо інші навіть не, не поворухнулись. «До чого я не можу здогадатись?» – спитав тихо юнак у голосу, дивлячись у стелю. Десять секунд він чекав відповіді. «Ти справді не можеш здогадатися, про що я?» – спитала жінка. «Ні, не можу», – лаконічно відповів Павло. «Бережись, будь обережніше. У всьому винен, я не можу це сказати. Його ім'я мені не дозволяють». Хто, хто і чому тобі не можна казати його ім'я?» – спокійно спитав Павло, викрикнувши, що його попередили про небезпеку. «Мені заборонила та, вона не хоче, щоб ти знав майбутнє», – пояснив голос. «А хто це? А хто ти? І чому попереджаєш мене про те, що мені не треба знати?» «Я забуття. Я хочу, щоб ти був у безпеці. Чуєш? Ні в якому разі ту отруту, чуєш? Ау, ні, ні, я не встиг. Цикл, цикл продовжте, швидко, ні. Павло прокинувся від того, що його стали будити сусіди. На його лобу був холодний піт. Отрута, забуття та небезпека. Отрута, забуття та небезпека. Розділ другий. Початок. Частина тринадцята. Третій день. Настав новий день. Цей день був початком цікавого. Усі втретє зібрались на майданчику, Ігор Павлович був радісним. Постукав у мікрофон, він підняв правицю і заговорив. «Добрий ранок, табір! З радістю поспішаю вам сказати, що з цієї хвилини зміна найкращі таланти збувається. Завтра, з сьогоднішнього дня, з дев'яти тридцять до вісімнадцяти нуль нуль будуть працювати творчі гуртки, які покажуть ваші таланти. Серед них музика, хореографія, писемництво, художній театр, дизайн, декоративно-прикладне мистецтво, мініатюра Мініатюрна архітектура, анімація. Повний графік робіт гуртків висить на головній дошці табору. Прочитайте його обов'язково, бо там є час для усіх гуртків та й їхніх груп. Наприклад, анімація має тільки три групи, тому працює до сімнадцяти нуль нуль. А для тих, хто не дружить з мистецтвом, є спортивні гуртки. Їх менше, бо зараз творча зміна – футбол, баскетбол, лук, волейбол і регбі. За конкурси, що будуть проводитися у кінці майже кожного дня, будуть видаватися бали. Ті підзагони, що наберуть більше, заберуть кубок табору. Ігор Павлович відійшов від мікрофону і забрав малюків разом з іншими у їдальню. Підходячи до неї, Павло побачив за будівлею тінь людини. Юнак моргнув, і силует пропав. Здалося, наївно подумав парубок. Частина чотирнадцята. А як тут відмовити? Після сніданку Регіна повела свій підзагін до головної дошки, де були вказані графіки усіх груп. Хто куди? Заняття починаються через дві з половиною години. З підзагоном максимум п'ять осіб на гурток. Хто на музику? Підняли дві людини руки. Хореографія – чотири людини. Художній – вісім. Отже, сьогодні йдеш ти, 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 ти й ти, показала вона на п'ятьох. Двох дівчат і трьох хлопців. Павло нікуди не збирався йти. Він хотів побути на самоті, його сусіди вже, вже записалися. Тому що нікуди не хотів йти після учорашнього інциденту. «А ти нікуди не хочеш?» – спитала при усіх Регіна, дивлячись на Павла. Той жестом голови сказав ні. У нас на писемництво ніхто не записався. Може, ти підеш? Юнак замислився. На його з посмішкою дивилася Регіна, її очі так і казали: «Прошу тебе, запишися на той гурток». Піду. Ось і чудово, захопила вожата. Зісталися тільки четверо. Отже, ви тоді підете зі мною на лук о сімнадцятій тридцять. Частина п'ятнадцята. Гурток писемництва. Регіна проводила усіх, що записалися, тобто майже усіх, до будиночків, де вони будуть проходити. Писемництво проходило у будиночку одного з вожатих водних. Керівником був Михайло Карлович. Павло разом з усіма зайшов у відчинені двері і побачив, і побачив на стільці в головній кімнаті біля вікна похилого на вік чоловіка зі зморшками. На його шиї був прапорець відповідного кольору загону. Він лагідно показав долонею, що треба сідати на лави, що стояли посеред кімнати. При цьому він посміхався.
Дівчина, зачини, будь ласка, двері, повільно сказав керівник гуртка. Остання дівчина закрила двері і теж сіла на лаву. Отже, почав Михайло Карлович, ви прийшли на гурток писемництва. Прошу вас писати писемництво завжди з великої літери. Дякую. Цей вид мистецтва не настільки давній, як, наприклад, живопис, яка намальована у давні часи, або музика, яка вже починається у матері, коли ми чуємо її лагідне серце. Але і не скажу, що писемництво доволі новий вид. Кіно на цей момент є найновішим. Хоча... Добре. Продовжу тоді. Тут ви навчитеся правильно думати і переносити свою думку на папір. Крім того, хтось з вас може вже написати книгу про кулінарію, про історію, про мистецтво тощо. Але скажу, що я не буду для вас істинним вчителем, так як визнаю, що не ідеальний у цьому виді мистецтва, але деякі фрагменти все-таки зможу передати. Я Михайло Карлович, автор таких книг, як «Діти квіти життя», «Найліпший час», «Дитинство», про двох хлопчаків з Арбатської тощо. Мої досягнення більше розказують про менших дітей, ніж ви, такого віку, як сьомий-дев'ятий підзагони. Мій вступ я хочу завершити тільки тим, що шлях у мистецтві ви обираєте самі. Ніхто не має права вам говорити, що писати. Ви самі обираєте, що писати. Ті, хто слухав Михайла Карловича, були зачаровані тим, що він говорить. Почнемо з того, що навчимось писати доволі прості й однорідні розповіді. Їх зміст має не більше п'ятнадцяти речень. Для автора великого стажу у ці речення майже нічого не можна написати, але це повинні мати усі. Сплющувати розповідь до мінімуму, залишивши тільки основне і головне. Можу привести приклад. В одному містечку жив Рома. Йому було десять років. Одного разу той не вивчив заняття на понеділок. Хлопчик розумів, що йому гляде двійка, тому зайву увагу вчителя не викликав. А зараз до дошки вийде Рома. Шукаючи по журналу, хто довго не відповідав вчитель. Вибачте, Олег Петрович, почав хлопчик. На сьогодні я не вивчив матеріал. Ладно, Васильєв, сьогодні двійки, двійку не ставлю. Але завтра спитаю, помахав пальцем вчитель. Дякую, Олегу Петровичу, вивчу, сказав Рома і сів за парту, мовчки слухаючи вчителя.
Все це Михайло Карлович читав з папірця. Якраз не більше межі, тим паче з основною думкою. З якою? Одразу ж відповідаю на своє питання. Основна думка і ідея цієї розповіді у тому, що треба вибачати людей, навіть якщо це вибачення чомусь не відповідає. Завжди треба давати другий шанс. Зараз я вам видам подвійні лісточки у лінію і ручки. Як підписувати, скажу, коли усе видам. Михайло Карлович встав зі стільця і почав видавати кожному ручку і подвійні лісточки, що лежали поруч з ним на тумбі. Підписуємо на першому аркуші посередині під диктовку. Робота. Ваше прізвище та ім'я. З нового рядка. Відпочиваючого у лапках лісному Лексонграді, закрили лапки, кома, Лексонградської області. З нового рядка. Гурток писемництва. З нового рядка. Керівник Михайло Карлович. Зараз перегортаємо і на другому аркуші починаємо писати. Успіхів! Я мовчу. Тоді усі зосередились і почали писати. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Ну як, готові? Спитав Михайло Карлович. Усі кивнули на, згад... на знак згоди. Відмінно. Тепер здаємо листочки і можете бути вільні. Я їх з радістю почитаю. Письменники здали роботи і пішли до своїх підзагонів. Керівник гуртка акуратно зложив листочки і комусь подзвонив. Здравствуйте, Олена Павлівна, ви зможете до мене зайти? Ви все ще дивитесь статуетки з глини? Дивує. Ну так, а, добре, чекаю тоді на вас о сьомій. До всього доброго, до побачення. Анонімний автор. Читав анонімний читач.